Добрий день всім. Добрий вихідний день. Сьогодні гарна погода, іде дощ. Невеличкий такий. Літній майже дощ. Хоча на вулиці всього чотири градуси. Але він заспокоює, поки йшов по вулиці, відчуваєш, що природа працює сама по собі. Люди, на щастя, не можуть поки що її кардинально змінювати. Це вселяє в тебе оптимізм, що все-таки щось буде добре. Хоча емоційно важкувато, але все ж. Світ крутиться, планета рухається, дощ іде. Приємні відчуття, правда, не невеликі, всього на одну годину чи максимум дві. Бо скоро знов вставати на роботу, завтра понеділок. А понеділок, як відомо, важкий день. Понеділок все починається, все, що недороблено, залишено, все нове з'являється, і знов цілий тиждень буду розхльобувати завдання на роботі. Але йде дощ. За вікном я відчуваю вологість, чую шум дощу, і це заспокоює. От зараз повечеряю, одночасно й пообідаю, і піду відпочивати, готуватись до нового робочого тижня.